Перед початком відео хочу оголосити розіграш на 100 тисяч доларів. Умови участі дуже прості. Підписатись на канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Розіграш відбудеться в кінці наступної неділі. Приємного перегляду. Всіх вітаю, шановні гравці Moonlight RP. З вами Ярослав Хамут. Сьогодні поговоримо про декілька видів робіт, а саме аквалангіст та рибалка. Почнемо з аквалангіста, де можна почати працювати, що необхідно купити для того, щоб працювати, та скільки можна на цьому заробити. Також нагадую про свій промокод. Ввести його можна при створенні персонажу, або після того, як ви вже створили, натискайте клавішу М, Кабінет, промокод і вводите JDM. Він вам дасть гроші після того, як ви ввели його, та VIP Saphire на 15 днів і 25 тисяч доларів після того, як ви отримаєте третій рівень персонажа. А ми продовжимо. Перше, що нам необхідно для того, щоб почати працювати аквалангістом, це 10 рівень персонажу та сам акваланг. Придбати його можливо в будь-якому 24/7. Але хочу вам прорекламувати саме свій, тому що всі гроші, які я тут заробляю, в майбутньому підуть на розіграші. Підходимо, натискаємо каталог товарів, системні і ось акваланг. Маючи 10 рівень персонажу та акваланг, приїжджаємо ось на це місце. Та підходимо до цього пана. Він видав нам мітку, ви її побачите одразу, або вона бува одразу не відображається і потрібно сісти в автомобіль та проїхати декілька метрів. Коли ви приїхали до мітки, вам необхідно на неї стати, передягнутися в костюм. Далі у вас є такий червоний кейс, він же скарб, і потрібно до нього пливти. Важливо пам'ятати, що якщо ви потрапите на сушу, тобто якщо ви будете вище води, або десь запливете на якийсь камінь і будете над водою, то костюм з вас знімається.
Підпливши вже до цього скарбу, шукайте на дні такий сундучок. Ось. Натискаєте Є і починається міні-гра. Натискайте стрілочку вверх, починається крутитись шестеренка. Та пробілом її фіксуйте. Можна не відпускати клавішу вверх. Потім починається ще одна міні-гра, потрібно перетаскувати скарби до своєї сітки. Так, отримано смарагд. Так, є декілька видів нагороди з цього скарбу, його можливо буде потім продати. І пливемо назад до своєї автівки, щоб знову побачити наступну мітку. Кожен раз не потрібно буде приїжджати до NPC, щоб брати нове завдання. Ну, ось те, про що я казав, що наступна мітка з'являється не одразу, потрібно трохи почекати. Коли ви захочете продати ваші скарби, приїжджаєте ось сюди, знаходите скупника скарбів та продаєте те, що у вас є. Ціни на всі скарби від мінімальної та максимальної ви побачите зараз. Тож, думаю, з аквалангістом ми розібрались. Тепер перейдемо до рибалки. Щоб почати рибалити, вам необхідно дві ліцензії. Перша – це про фізичний та психічний стан здоров'я, друга – це сама ліцензія на рибалку. Першу ви можете отримати у лікарні, знайти вам необхідно буде лікаря, який має можливість видати цю саме ліцензію про ваше психічне та фізичне здоров'я. А ліцензію на рибалку ви можете отримати в мерії. Там знаходите людину, яка займається видачею цих ліцензій, і отримаєте її. Також необхідно придбати вудочку та наживку.
Продається вона в будь-якому 24/7. Для початку необхідна буде звичайна вудочка. Потім з тим, як ви будете прокачувати рівень рибалки, вам буде необхідна хороша або високоякісна. Та наживка. Одна наживка, один закид, одна рибка. Коли ви придбали все, що вам необхідно, їдемо на будь-який червоний гачок, стаємо на зелену мітку, перетягуємо вашу вудку на швидкий доступ, дістаємо її. Тут дивіться, потрібно натиснути пробіл саме в зоні натягу. Так набагато швидше буде час клювання, тобто час очікування до того, як почне клювати. Чекаємо, справа внизу є таймер. Зараз натискаємо пробіл. Дивіться, почалась міні-гра. Дивіться, по-перше, на букви, які внизу. Вони кожен раз будуть змінюватись. Тобто я нажимаю букву А, щоб полоска риби йшла вниз, а букву Д, щоб у мене не зірвалась вона. Тобто противополежно жму кнопки. Давайте ще раз, щоб ви зрозуміли. Дістаємо вудочку. Чекаємо, поки почне клювати. Кожного разу будуть букви змінюватись. Тобто вам треба в першу чергу дивитись, які саме букви зараз вам треба тиснути. S і D. Дивіться, тисну S, щоб піймалась сама риба, і тисну D, щоб вона не зірвалась. Тобто можна тиснути водночас дві кнопки. Це дуже проста та легка міні-гра. Щоб продати рибу, необхідно приїхати ось сюди, знайти скупника риби та продати все, що у вас є. Ціни на рибу від мінімальної до максимальної ви побачите зараз. Нагадую, що ціна змінюється кожну годину. Підводимо підсумки. Казати, яка робота краща або гірша, немає сенсу, бо кожен повинен знайти для себе те, чим хоче займатися. Єдине, що рибалка можлива з будь-якого рівня, а аквалангіст з 10-го. Але на аквалангісті ще, коли ви будете лутати скарби, ви можете знаходити фрагменти карти. Якщо ви натиснете клавішу М та перейдете в досягнення, ви побачите. Натискаємо, прокручуємо в самий низ, і там буде три досягнення. Ось, зберіть карту, зберіть карту та зберіть карту. Все це можливо тільки на аквалангісті. Тут ви бачите, за досягнення дають більш-менш непогані гроші, тому є сенс цим позайматися. Так, нагадую про свій промокод JDM, а також про розіграш, який відбудеться в кінці неділі. Щоб прийняти участь, потрібно поставити лайк, написати будь-який коментар та підписатись на цей канал. А на цьому в мене все. Приємної гри на Moonlight RP. На все добре.